Коли ви розлучені втретє будете пити і шкварити своїх інструкторів з пілатесу від депресухи, глянемо, хто іржатиме останнім. Моя мама тут виросла, у будинку на пагорбі. У тому, що з приводом твоя мама Лідія дідсів. На превеликий жаль. Вона ж легенда. живі та мертві? Здатні діти згоди. А ось і мій шанс. Духів не існує. В таку дурню вірить лише доньку. Не віриться, що я роблю це. Бітлджус, Бітлджус, Бітлджус. <різь> Допоможи мені врятувати доньку. Але де гарантія, що ти дотримаєш слова? Клянуся матушиною душею. ой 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 Бабе, ти спасенами на шухарі, щоб вуша не проскочила. На Погнали кралю. <рекунки> Цю крехітку впізнаєш. Ніколи в житті її не бачу. І після смерті теж. Ви серйозно? Бітлджус, бітлджус, бітлджус. Терміновий виклик. Бабе, ти за старшу. <рекунок> Налюйте усе, яке є. Та що, хто перший? Ну, а раз я почну. Бачите, я готовий допомогти. Загробне життя не прийде з Істота з моїх снів. Я б сказав, із кошмарів. Боротися з невідомим. Долати свої страхи. Це завжди найважче. Ааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааа <свилинстична> Якого, б**? Що дякую всім, що завітали, проте зараз нам би трохи приватності.